Твої задати йому питання про причини цього ДТП, він ніяких тобі.
На відео зафіксовано, він просто.
Я не за відео, я кажу, він тобі ніяких чітких відповідей пояснити не зміг.
Вообще нічого, вообще нічого, вообще нічого.
Також помітив.
КПК тут нема у вас з собою?
Ні. Я також помітив.
А 40 ви пам'ятаєте гарно.
Ну, як гарно, основу пам'ятаю.
Частина 2, пункт 3. Надати доручення оперативникам з вашого боку.
Да, не з вашого, не з мого боку, я не слідчий, я оперативник.
Ну,
Тільки після надання доручення, яке буде розписано на конкретного оперативного працівника,
40 тут чітко регламентує. Частина 2, пункт 3. Ну, то вже, ладно, потім.
можу тільки вказати, що оперативний сектор не має права самостійно по своїй власній, скажімо так, особистій ініціативі проводити будь-які слідчі розшукові дії. І хтось із них запитав про іншого учасника ДТП, да?
Номер талона, номер реєстрації.
Це талончик, підтверджуючий, що в тебе відібрали заяву.
По заяві.
Там номер заяви. Да, така просьба насчет показувати.
Ні, ну ми ж це не...
Давайте не підождіть, я...
Давайте ви це покажете лично.
Ні-ні-ні, я не буду вам загадувати, що вам робити, але не будемо рекламувати
Це наша частина. Не треба, це наша частина. Я ж вам даю талончик, даю. Ви мені тут розписуєте, що ви отримали. Це все-таки службова документація, це ваша частина, це зберігається у нас.
до людей, які це не відносяться. Добре? Я в тому плані, що є такі речі, як, ну, в конце концов, як тайна
Звіряйте, номер сходиться.
Кулініченко Ярослав Вікторович, 23 года.
досудового слідства, щоб не попадали документи і їхні копії до людей, які не мають відношення до цієї
Автоматичний пост Ні,
ДТП.
ситуації.
це, ДТП 15.05.2016.
А, тепер я трошки поправлю вас. Якщо опубліковувати, я це маю повне право. Але щоб у даний сюжет не
Кагарлик,
Ви маєте...
попадали людей персональні дані.
Незалежності, а номер.
І все.
Ні, ви маєте право публікувати що угодно, але
Чи а номер що не пишеться?
Реєстраційний номер
він
Ні, а незалежності.
2072.
зобов'язаний зберігати свої покази.
Читайте, ну тут короткий текст. Я ж сюди не впишу всю вашу
Як? Ні.
Він зобов'язаний зберігати зміст своїх показів
заяву і ваші населені пункти.
Так.
для того, щоб це не усложняло подальшому роботу слідчому.
А чому йому усложниться робота, коли це буде публічно для людей?
Так тут дві циферки вписали.
Які дві цифри?
Діло не в публічно, діло в тому, що
Не,
Ну.
деякі слідчо-оперативні заходи,
подожди.
Так.
це не про те, деякі слідчо-оперативні
Це наше місце. Тут
Не, я понимаю,
заходи можуть не
пропустіть його. Це наше, це службове.
я понимаю, я
получитися.
Тут написано
понимаю.
І якщо ви хочете нормального результату,
Т і Т ДТП.
Угу.
то
Оце воно
Не.
Нормальні результати я вже знаю, які у вас.
що?
Міш,
ну ви ж звертаєтесь.
Так.
У мене дві кримінальні
Звертайтеся
підожди, ну а
справи,
сюди, в чому
чого
результат я вже знаю,
питання?
ви тянете?
який.
Тому що це службова документація, ви
Я не буду
А що?
мене його вириваєте.
підписувати.
Ну не підписуйте.
Я не буду підписувати.
А що?
А там не вказаний номер
Вас знімає камера?
В чому проблема?
вулиці.
Знімає камера?
Там номер вулиці не вказаний.
Ну ви не вказали вулицю чи що?
Там написано вулиця Незалежності, а номер.
Ну.
А номер який?
Тобто номер біля якого будинку?
Ні, так а що, а я підпишу, а ви напишете якийсь другий номер.
Номер 18 напишіть було.
Біля якого будинку? Номер 18, да питань нема.
Да, прив'язка була 18.
Ну так я вас про це тільки питаю.
Поясніть нормально, що ви хочете, а то починаєте щось.
Ні-ні, все правильно.
Ні, я...
Він зробить зауваження вам, нічого тут таке.
Так, все?
Що?
Це для нас, це не
Я вас про це попитав.
Ну, понятно, ну.
для вас. Для вас ось я видаю талон з номером.
Я його підписую. Я його підписую.
Підписуйте.
Номера не було.
Номер є.
Ну все таке.
Тепер вже є.
В лікарню ви зверталися з тілесним ушкодженням?
Да.
То в заяві ж написано,
Ну, подождіть. В заяві ж теж є, що тілесний.
що отримав тілесне ушкодження.
Ну, нога болить.
Ну, це коли було вчора?
Нога болить. Я сказав, що нема нічого.
Ні, зараз.
Ні, дана ситуація була сьогодні.
Сказали серйозно нічого, ушиб.
Ну, сказали ушиби.
Так.
Ну,
Ушиб, тілесне ушкодження. Легке тілесне ушкодження.
якщо при тому стані і показати, який в нього був стан, які були ушкодження, як він ходив, це одне.
То я питаю, чи звертався? Ні.
А те, що пройде завтра ранок, то йому ще стане краще. І їх уже не буде.
То для того, щоб їх зафіксувати, треба.
Ну, як зафіксувати вихідний день?
То ви ж мене не чуєте. Послухайте секунду.
Ні, вони освідовувались. Їх
Освідовилась і там записували все, оглядали.
Ну, звісно, да.
визивали на прийом.
А, ну тоді все, нема питань.
В лікарні були.
Просто експерт дійсно сьогодні ж нічого не зробить, тому що тільки потім по документації, яка залишилась в лікарні в книжці.
Ну, про що й мова? А експерт там він кому підпорядковується?
Експерт Київському обласному бюро судмедекспертизи.
Да. Хорошо.
У нас не залежить від нас.
Так, давайте далі.
Це тільки там же ж ти свідчення даєш, що ти тільки бачив даного водія, ну, ту людину, яку ти знаєш, да?
То що ще я дав?
А тепер треба, щоб ти ще подав клопотання слідчому, щоб визвали тих свідків, що також бачили, що це він був за кермом.
Відстані. Давайте я відберу покази. Більше я зауважень більше робити нікому не буду.
Ну, ти мене поняв.
В разі далі, якщо будете перебивати, я буду окремо з ним спілкуватися.
А я вас не перебивав взагалі, ви писали собі.
Я взагалі-то покази відбираю.
Ви пишете, ви ж нічого не говорили.
Так. Що вони зробили після того, як ти йому повідомив, що він нижче від тебе по вулиці?
Вони почали щось там з ним балакати.
Да. Вони поїхали до нього, пішли.
Ну, під'їхали і вийшли до нього.
Вони
Це гаїшники?
Да.
під'їхали до авто Форд і почали розмовляти
Вони поліцейські патрульної служби,
його.
які підпорядковуються головному управлінню. Чи це не треба?
Слухайте, ви мені лікбез провели?
Та ні, просто вам, якщо це треба вказувати, я просто вам...
Я вказав прізвище, що ще тут можна вказати?
І все. А в яку вони у структуру входять? Вони ж не в вашу структуру. Потім опять слідчі буде розбиратися, в яку вони структуру входять.
А ми ще, якщо чесно, у нас поки що не определено. В райвідділі определились, а з ними, да, а з ними будете в них питати, добре?
Ну, о. А з ними не приділили. Вони від головного управління, від примітивної діяльності, їхнє керівництво.
Ви чуєте чи ні? Я вам можу розказати про себе, про працівників цього відділення.
А я можу розказати про них.
От розказуйте, тільки не мені.
То я ж і розказую вам, з якої вони організації. Ні, ну ви можете вказати. Я вам просто рекомендую. Потім вже однак будете розбиратися, в якій вони організації.
Інтересно, а як же ж можна ошибитися, в якій районі можуть бути організації, якщо на конкретну дату і вказані їхні прізвища, вказані автомобіль, на якому вони під'їхали, є свідки, як вони можуть поміняти якось місце своєї роботи, чи як? Ну, смисл?
Смисл це вказувати?
Ну.
Всяке буває.
Приїхали поліцейські, які поліцейські? І ваші поліцейські, і ті
Я вказав прізвище. Я
Ведете
поліцейські, і ті.
прізвище вказав.
організацію, в цій організації немає даного прізвища, значить, даної особи не існує, все, вона не причетна.
Про що ви говорите? Прибув наряд, це зафіксовано в матеріалах. Це зафіксовано.
Наряд якої служби прибув?
Наряд не прибув. Це був не наряд.
А що це було?
А це були просто якісь мінти непонятні.
Це була братва.
Хорошо, у мене є до вас предложення.
Наряд прибув пізніше.
Якщо вже так вам не подобається формулювання мої, я зараз вкажу далі, що ви бажаєте давати пояснення власноручно. І далі ви пишете все, що ви захочете. Ви не проти? Маєте по закону право.
Це як ви вже почали писати.
Ні, ну якщо вам не нравиться мої формулювання.
Ні, ну.
Ні, ну ви пишете так, ми кажемо так.
Ну ви сказали наряд, ну то ж був не наряд.
Конечно.
Наряд приїхав вашою ж,
Я вказав, що поліцейський.
Ну вони не поліцейські, вони працівники патрульної служби, вони не поліцейські.
ну, бусиком приїхали пізніше.
І в них посвідчення ще не поліцейські.
А тут я...
І так само, як і у вас.
Є перехідні положення. Як це вони не поліцейські?
Я знаю, ну я вам казую, до якої структури.
Ну ви зображаєте, що ви говорите?
Я соображаю.
Не поліцейські.
А що, є посвідчення у вас поліцейського?
У нас перехідні положення є до закону про поліцію.
У вас посвідчення поліцейського?
У мене не посвідчення поліцейське, я перебуваю на посаді поліцейського.
Але по посвідченню вказано, що ви працівник міліції. Я розумію, що переходні положення, це все розуміло.
Ну, так як вони можуть бути не поліцейські? Ну, що?
Організація відноситься до превентивної діяльності головного управління.
Да, у них своє управління, але воно від того...
Да, в них своє, вони до вас відношення взагалі ніякого не мають.
Ну вони не від того не стають, не поліцією.
Ні, ну приїхала ваша поліція, ви напишете, приїхала та поліція. То ви, будь ласка, кажіть, приїхали працівники ДАІ.
Як це ваша, наша, вон поліція вона є.
Тому що,
ДАІ немає вже. Через що я вказав поліцейський?
значить, які поліцейські?
От у них спитайте, я не володію відомості, які вони...
Ну то чого вони? Працівники патрульної служби вони називаються, а не поліцейські.
От коли вони мені покажуть, от як ви кажете, коли вони мені покажуть посвідчення патрульної служби, тоді вони і будуть патрульною службою.
Вони патрулюють.
Зараз приїдуть.
Ну то це так само і вам можна тоді сказати.
Можна, все можна.
Кононенко чи Коваленко?
Почали розмовляти з його водієм. Водієм Форда, так?
Да.
Розмовляли, не чув?
Кононенко Микола, як у города?
Вони відходили, що там шепоталися, дзвонили, не знаю.
Отходили откуда? От машини тої?
Ну, взагалі, навіть коли я там стояв, десь від мене відходили, щоб я не чув, про що не балакають.
Це в тебе таке враження склалось, так?
Ти кажеш, що...
Да.
Ну, на секундочку.
Да.
Ти скажеш, що вони предлагали. Що вони предлагали? Я ж вже я не казав, що вони предлагали.
Яка суть розмови йшла?
Тобі, мені, що предлагали?
Яка суть розмови?
Ти чув зміст їхньої розмови?
Щоб... Да. Щоб не оформляти нічого.
Хто кому це предлагав?
Я не знаю, як їх назвати тепер.
Ну, <laughs> ДПС,
Ну от гражданин Мелещенко,
Хто вони?
Мелешин,
поліцейський все-таки,
Да.
саме більше перевірив.
виконуючий обов'язки поліцейського, кому він предлагав?
Да.
Чи йому предлагали?
Оцьому, який в мене влетів.
Він йому предлагав, чи Коваль предлагав цьому поліцейському?
Вони вдвох балакали про те.
Хто все-таки зміст розмови ти чув чи не чув?
Да, вони до мене балакали.
М?
Вони до мене балакали. Потім. Щоб не оформляти нічого, а просто розібратися на місці.
Підожди, підожди, давай не будемо робити вінігрет. Ти побачив, як вони до нього під'їхали, почали з ним шептатися. Ти чув, про що вони там шепчуться?
Да.
Про що була розмова?
Можна дословно все?
Дословно.
Вони йому розказали, що він долбойоб, що він влетів, що він хуйні натворив.
Так. Так.
Тоді Малещенко балакав, я не знаю з ким, про те, що чи дзвонить його жінки, чи не дзвонить, чи дзвонить батькам.
В смысле, я не знаю з ким, не знаєш людину всю в лицо чи по телефону він говорив?
По телефону.
Та людина, яка з ним з Малещенко ще приїхала.
Угу.
Тоже, хто він там, поліцейський, гаїшник, мент, непонятно що.
Так.
Він з ним балакав, що їм далі робити? Чи дзвонить жінки, чи не дзвонить. І в них починалася тюрка. То вже починалося вони шептатися.
Ти чув, щоб конкретно Мелещенко чи Мелещенку предлагали не оформляти це ДТП?
Вони мені предлагали це.
Мені предлагав.
Підожди.
Вони мені це предлагали, щоб це не оформляти.
Хто з них предлагав Мелещенко?
Усім.
Яким образом? Можеш дословно повторити, як він до тебе?
Прямим текстом.
Що?
Що нахрена зараз визивати наряд і все оформлять. Давай зараз це замнем.
Напишемо розписку.
Напишемо якусь розписку, вони там за нього типа ручалися словами, а тоді він просто бабку откашляє за машину.
Ти питав, чого у них такий інтерес? Непонятний.
То що не друзі?
Ну як чого? Того, що він робить.
Ти не запитував?
Ні.
Хлопці, а чого ви такі предложення робите?
Ні.
Не питав.
А був хто ще присутній, що це чув цю розмову?
Я чув. Ну,
Та підождіть, ну.
Ще хто був?
до мене дойде ще, я буду казати.
Були люди, яких я наглядно знаю, і я думаю, їх можна буде опитати.
Ну, значить, клопотання додаси і викликати свідків, потім допитають. Все, зрозумів.
Ну, я наглядно їх знаю.
Хорошо, я понял. Давай тоді далі будемо продовжувати. Під час їх
Оце копнули.
Та гарно, копнемо, ще копнемо далі, ще не все.
розмови, так, почали вказані працівники поліції, Мелещенко і його напарник пропонували мені, да? Так? Після чого? Як вони казали?
Ну, щоб нічого не оформляти.
Пропонували мені не документувати документ.
Щоб я підождав якийсь тиждень і знайде гроші якось за машину.
Щас, не документувати даного ДТП і вирішити питання без виклику наряду патрульної поліції, так?
Да.
Наряду патрульної поліції.
Що відбувалось далі?
Дальше.
Приїхав наряд патруля?
Не.
Скора?
Не.
Приїхав слідча оперативна група?
Не.
А що відбувалось далі?
Приїхав
Автомобіль «Шкода».
Логвиненко. Да.
Угу.
И побежали мы. И побежали мы.
Це той, що все рішає, да?
Да.
Після чого?
Уточни все.
Після. Ти його знаєш наглядно, так?
Да.
Ну, який собаку знаю.
Після чого?
Таке.
Ну, я думаю, що нема другого Логвиненка, другої Шкоди, правильно?
Да.
Так, що він? Яким образом він?
Яким образом він мені сказав, що я тут роблю.
Останній.
Тоже прямими словами все передавати.
Ні, почав до мене чіплятись, так?
Да.
Чіплятись. Суть його.
Суть. Він мастер спорту по якомусь карате і сказав, що зараз мене вшатає в асфальт.
Чого? Чого?
Бо я не знаю чого.
Що безпричинно.
Ну, бо я був на приорі, коли це мене влетів.
Останній почав до мене чіплятись, під час чого погрожував фізичною розправою.
Скажи, в якому стані був він?
Розправою.
І при цьому
І при цьому
Малещенко стояв і навіть не сказав йому ні слова.
Мелещенко, що спостерігав за нашою розмовою, так?
Да, це все було в квадраті 2 метри.
Спостерігав. Що відбувалося на місці подій?
Вони щось там між собою рішали.
Вони хто? Хто з ким?
Всі.
Ну як усі? Що, всі стали в круг і щось там рішали, чи що?
Ну, да.
Усі це хто?
Ну, Логвиненко з тими міліціонерами чи хто вони.
Участвував в цьому розговорі Коваль?
Ну як, його посадили в машину до Логвиненка. Ну, вони там усі кучі стояли, балакали. Тобто, коли мені сказали, що мене зараз ушатають в асфальт, то понятно, що я одійшов, вже їх не слухав.
Я поняв. Я помітив.